До вас. До вас.
Ми зараз знаходимося з вами в ортопедичному відділенні Сумської обласної клінічної лікарні. Ми з питання стосовно нашої підопічної догляду вдома Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України пані Біркун Лариси Олексіївни. Вона із 10 квітня 2023 року знаходиться на супроводі, на обслуговуванні проєкту «Догляд вдома». Надана соціальна помічниця, яка кожного дня її відвідує і задовольняє всі її потреби. Ми організували консультацію лікаря-ортопеда в місті Суми, і після цього було вирішено питання поставити її на чергу на безкоштовне протезування по заміні кульшового суглобу. Наразі вона прооперована і знаходиться в лікарні післяопераційному періоді. У 2022 році розпочалася війна, і в Україні було створено проєкт «Догляд вдома». Потрібна допомога в цей час, оскільки люди залишилися на самоті своїми бідами. Ця програма забезпечує допомогу особам похилого віку. Зазвичай, що діти виїхали за кордон, за межі Сумської області, а люди похилого віку, вони вже свій вік прожили в себе в домівках, вони не хочуть залишати свої домівки. Дуже потрібна допомога, допомога в догляді, допомога взагалі в продуктах харчування, гігієнічних наборах. Дуже багато звернень, дуже багато людей, які просяться, тому що залишилися без допомоги.